Облік основних засобів. Погодьтеся, звучить, ну, трохи нуднувато. Але що, якщо за цими словами насправді ховається ключ до розуміння здоров'я та й зрештою майбутнього будь-якої компанії? Нумо розбиратися разом.
От справді, що? На перший погляд, здається, що майже нічого. Але знаєте, у світі бізнесу відповідь може здивувати. Бо і вантажівка, і комп'ютер, вони відіграють абсолютно фундаментальну роль.
Саме так. Це є та сама рушійна сила. Просто задумайтесь на хвилинку. Без вантажівок немає доставки, без верстатів зупиняється виробництво, без офісів просто немає де працювати. Це, по суті, фізичний кістяк будь-якого продукту чи послуги.
І от саме тут на сцену виходить наш головний герой – бухгалтерський облік. І це, повірте, не просто стоси паперів і цифри в табличках. Це ціла система, яка дозволяє, можна сказати, говорити з цими активами, дізнаватися, де вони, скільки вони коштують і, головне, наскільки ефективно вони працюють.
Отже, давайте для початку чітко визначимось, що ж це за звір такий основні засоби.
Уявімо собі службу доставки. Що в неї є? Фургони, звісно. Але ж не тільки. Це і величезна склад, де зберігаються посилки, і все сортувальне обладнання всередині. Простими словами, основні засоби – це всі ті довгострокові активи, які служать бізнесу більше одного року.
Щоб зрозуміти всю суть обліку, давайте подивимось на нього через три ключові ролі. Можна сказати, це три капелюхи, які приміряє кожен, хто відповідає за активи. І перший, мабуть, найважливіший – це капелюх охоронця.
Тут все зводиться до фізичного контролю. Розумієте? Охоронець повинен знати, де саме зараз кожна вантажівка, кожен комп'ютер, кожен стілець. Це абсолютна основа основ. Без цього все інше просто не має сенсу.
Охоронець, по суті, веде актив за руку протягом усього його життя в компанії, від моменту, коли його придбали, через увесь період роботи і аж до того дня, коли його продали чи списали.
Тобто його завдання дуже конкретні – оформити документи, перевірити, чи все на місці, і переконатися, що нічого не зникло і не зламалося. Це той фундамент, який гарантує, що активи взагалі існують і перебувають під контролем. Гаразд, з фізичним контролем розібралися. Але ж знати, де стоїть верстат, це лише половина справи, правда? Треба розуміти, що без охоронця цифри фінансиста – це просто вигадка, а без фінансової оцінки охоронець – ну, просто інвентаризатор. Тож час поговорити про гроші. І тут ми одягаємо другий капелюх – фінансиста.
Робота фінансиста – це така собі магія – перетворити реальний фізичний об'єкт, скажімо, вантажівку, на чіткі цифри у фінансовому звіті. Скільки вона коштує прямо зараз, а скільки грошей їсть її утримання? Ось його головні питання.
І тут дуже важливо розрізняти дві речі. Амортизація – це планова, очікувана втрата вартості. Ну, знаєте, як автомобіль, що стає дешевшим, щойно виїжджає з автосалону. А от ремонт – це вже не заплановані витрати. Це те, що трапляється, коли щось пішло не так.
Отже ж, що робить фінансист? Він точно рахує цей знос, стежить, щоб витрати на ремонт не виходили з-під контролю і, зрештою, дбає про те, щоб кожна гривня на обслуговування використовувалася з розумом.
І нарешті третя, і, мабуть, найвпливовіша роль. Бо дивіться, охоронець знає, що ми маємо, фінансист знає, скільки це коштує. Але саме стратег відповідає на головне питання – а що нам з усім цим робити? І без точних даних від перших двох стратег, по суті, працює наосліп.
Стратег ставить правильні питання. Чи справді ми використовуємо все, що купили, на 100%? Може, якась дорога техніка простоює і припадає пилом? Чи не настав час оновити те, що вже застаріло і тягне нас назад?
А ось як це виглядає в житті. Стратег дивиться звіт і бачить: ага, фургон номер 12 їсть занадто багато пального. Яке рішення? Замінити на електромобіль. А ось старий сервер, він взагалі не використовується. Рішення – продати або утилізувати. Ось це і є перетворення даних на реальні дії.
Отже, стратег виявляє ледарів серед активів, аналізує, наскільки ефективно працюють трудяги, і пропонує керівництву, як усе це оптимізувати. Саме ця роль напряму впливає на майбутній успіх компанії.
Ми розглянули три різні ролі, три різні капелюхи. Але в чому ж їхня справжня сила? А сила їхня в єдності.
Дуже важливо розуміти, це не три окремі людини, це три грані однієї функції. Охоронець каже, ось що у нас є, фінансист додає, ось скільки це все коштує, а стратег підсумовує, а ось що нам з цим усім робити. І тільки разом вони дають керівництву повну 3D-картину для прийняття рішень.
І ця фраза насправді підсумовує все найкраще, бо кінцева мета всього цього складного процесу – дати керівництву надійні дані. Дані, на основі яких можна приймати зважені, розумні і, головне, правильні рішення для бізнесу.
Тож наступного разу, коли подивитесь на активи будь-якої компанії, згадайте, це не просто речі, це індикатори її здоров'я і напрямку руху. І головне питання, яке варто собі поставити, а чи вміємо ми їх слухати?